Генерал Сирський каже про, заявив про те, що, власне, в три дні вже Збройні сили України наступають під Бахмутом і ворог в ступорі. Чи дійсно ворог в ступорі? Враховуючи при цьому ще заяви Ганни Маляр про те, що підтягуються додаткові сили і йде якась передислокація. Що відбувається, що бачите ви на місці?
Ми з батальйоном «Свобода» ще нещодавно були на бойовому злагодженні, зараз висунемося в зону виконання бойової задачі. Напрямок, на жаль, наразі в етері в прямому я сказати не можу, так як це може нести певну небезпеку, але думаю, дуже скоро про це буде відомо. Те, що <clears throat> на Бахмутському напрямку, зокрема, є певні успіхи, так, це вірно. Кацап несе там величезні втрати, та, на жаль, цьому успіху теж є ціна. У нас теж є наші хлопці, наші побратими, які вже вічно будуть захищати Україну з небес. Говорити про те, що і як планується надалі, не можна, адже кацапи теж моніторять наш інфопростір і використовують його в своїх цілях. Тому спостерігаємо за... Ви спостерігаєте і молітеся, що відбувається там, щоб ми їх там як можна більше вибили. Ми робимо, працюємо і будемо відбивати цю погань і далі.
Чи полегшили, скажімо так, оці відбиті частково території в районі Бахмута якось нам логістику хоч трохи, враховуючи, що вона була значно ускладнена весь цей період?
Логістика і підвоз Б К туди був, так, він був доволі складний, адже дороги прострілювалися і, скажімо так, це не є така в нормальному розумінні нормальної людини, це як, як траса, як дорога. Там. Це все відбувалося дуже швидко і дуже, дуже швидко і дуже небезпечно. Зараз ситуація теж є складною, адже в кацапів є дальнобійна артилерія, вона в них стара, вона в них радянська, та, на жаль, вона в них є. І вона в них є в дуже великій кількості. Чого в них багато, це в них дуже багато цієї арти, це і дуже багато в них живого м'яса. І це м'ясо вони зараз там дозбирають у себе на кацапі. Ні для кого ж не секрет, що там іде прихована мобілізація, відповідно кидають цю м'ясорубку, що тут відбувається. В середньому там кацапчик, який сюди потрапляє, з цією мінімальною якоюсь підготовкою, що там крокувати десь на всьому, порядка п'яти днів. Ну, це як дуже узагальнено, там кому як пощастить, три, сім, але в середньому десь п'ять. Розуміння в них, що і як е, тактики військових дій немає, е, та все ж таки є в них підрозділи, підрозділи, які е, гарно підготовлені заради справедливості. І, відповідно, ворога потрібно ненавидіти, ворога потрібно знищувати, але його не можна недооцінювати. І це от основне, що, що потрібно знати.
Знову ж таки, наскільки змінюють, можливо, вони свою тактику, свою логістику, підвезення, підтягнення там і Б К, і живої сили, враховуючи ситуацію і враховуючи, наприклад, в тому числі там наші удари доволі точні по Лу- в Луганську по, скажімо так, скупченню і запасах боєкомплекту. Якимось чином щось змінило це саме на вашому напрямку чи ні?
Ну, власне, тактика кацапів, вона незмінна, і там ще, мабуть, з радянських часів. І зараз воно продовжується. Там є певні якісь моменти вдосконалення, але в загальному, в цілому, це стара жуківська тактика. І вони спочатку валять артою, знищують просто квадратні кілометри нашої землі, нашої території, наших міст, наших сіл, посадок, власне, повністю випалюють. Після того починається їхній штурм цими кацапчиками, там, на швидкоруч мобілізованими. Там, знову ж таки, у них вони поділені на декілька ешелонів. З першої черги йдуть ті, хто там були випадки, ми з побратимами з батальйону «Свобода» і інші підрозділи це підтверджують, що були випадки, що перший ешелон у них йшов, власне, в принципі, без зброї, а застрибував у вирви з-під мін або снарядів, відповідно, там починав одразу окопуватись. Тобто перший ешелон йшов, йшов з лопатами, і це і таких могло бути декілька, і допоки воно там не окопається, допоки зі зброєю ніхто не йде, потім уже забігають туди зі зброєю. Тому, власне, якоїсь, е, якоїсь критичної зміни кацапи, в принципі, вигадати не можуть, тому що так вони, вони ну, недолугі, дурні, та все ж таки, та все ж таки в них дуже багато арти, в них дуже багато мобілізаційного ресурсу, і це все зараз е, іде і преордою на нашу землю. Відповідно, ми його б'ємо, але б'ємо, ненавидимо, але недооцінювати не можна. Як то кажуть, готуйся до найгіршого, а роби, щоб було якнайкраще.
Дякую за те, що робите, і насправді ми всі за вас тут вболіваємо і нас- і дуже-дуже вдячні за а, вашу роботу. Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, з нами на зв'язку був про ситуацію на Бахмутському напрямку.